Переноска включається, там світу немає.
Нічого собі ви отстроїли.
Нам оце що штунди помогли. Кришу повністю штунди нам зробили. Ну тут таке ще бардачок, а там.
Ні, та я не буду, щоб.
Да заходи.
Тепло, хорошо.
Да, грубку друг зробив. Там ото у нас спальня буде, а тут кухню будемо робити отаке. І оце потроху строїмо.
Ого, у вас тут.
Хазяйство.
Три штучки згоріло, бля.
В смысле?
У хаті згоріли, коти вели. Ну оце ж що робимо?
Виходьте, я за вами.
Оце строїм. Типа таке накриття зробити, ось вікон там беушних понастягував, розбирали там. Де оце з віком хочу зробити, отаку типа терасу отут, щоб.
Ну да. Тепліше все ж таки.
Чи столика якого поставити, чи роздіться, чи літню яку одежу сюди положити буде, отаке зроблю, щоб воно плотненько так було.
А там уже підрозчистили з-під хати.
Там Трохи там повивозили трохи, тут трохи понавозили оце, бачите.
Вже матеріал якийсь.
Матеріал син купив, привіз, оце оцинковку син привіз, а це нам шифер дав сельсовет. Димерський Сельсовет.
За вертольот.
Да, за вертольот. Ото 35 листів шиферу. Кажуть, стройтеся, не на що не обіжайтеся, стройтеся. Оце шифером покрили оце.
Ну. Видно, що.
А матеріал оце весь свій. Все купили оце. Все купляли, купляли. Вікна ж оце покупляли, двері оце купили.
Ну так.
Син поміг установити без установки. Сам оце обклеюю, утепляю, бо тут же що ж воно кирпич зроблено все.
А топить грубо там, да?
А грубка там ото отлично. Там оце через день я топлю.
Я понял.
Оберемочок Маленький укинув і так це здання ж невелике таке.
Ну, тепло.
І я оце сам клепаю собі отаке. О. Це з Вишгорода десь викидали ці вікна, то я їх отак почистив болгаркою, щоб трохи Ну, сюди що нам вже?
Та правильно. А що там, ото рештки вже, да, лишилися?
Да.
Вашого курка на вертольоті на російському.
Це з вертольота, що саме головне, де його ударила ракета. Ото, бачите, обгорівши.
Угу.
Ото ракета його туди довбанула. І Таке основне не забрали, що іменно.
А оце, бачите. Русські люди, оце ви можете подивитися, як виглядає ваше говно зблизі. Ну, бачите, ще теплушка лежить.
Не тягнув такі лопасті. Я думав, вже здам на алюміній, та без кілограм по 100. Ну да, там вже і сіяли, пахали, да. І міньори там знайшли, штук, кажеться, чотири таких, як чотирьохвідерна каструля, такі завбільшки були, де він упав там. Да, вони там розмінірували там свободно вже. Да? Думав, вже той алюміній здам, да куплю якихось гвоздей, куплю дошку якусь таке, да. Куплю вікно якесь. Хрен там, мене дома не було, жінки дома не було. Приїхали, в музей рішили забрати. Тут походили, де хотіли.
А я бачив в музеї вже його.
Бачили, да?
Там відео, де він падає.
Да,
і кусок. Ну там невеликий кусок. Де, значить, іще десь кудись. Бо що...
Лопасний редуктор лежав у нас під хатою, лопастями вниз, і така шестерня здоровенна, железна. І магній тут же горів, блін. І оце так, дві турбіни лежали отут під окном.
Там кусок хвоста точно висить.
Кусок хвоста у сусіда в дворі був.
В музеї я бачу.
І з тої сторони він був. Да вони приїхали, тягали тут, що хотіли без нас. Оце таке. Я щоб був вдома, я б не дав би. Я б думав, розберу тут турбіну, там титан є, титан він дорогий, по 900 гривень кілограм, там кілограм 100 титану було. Ну мені б цих 90 тисяч хватило б тут би свободно купити матеріал цей. А зараз ось шильовки купить, поїхав, де 16 шильовчин, 25-ку на 15, по 4-5 длины. 125 гривень одна шильовчина. Настроїш?
Ну так.
Куб 8-9 тисяч куб. А його треба оце навіть цю пристройку хоча б куба 3 надо.
А хату нічого не робили там? Покажете, що там?
Ні, в хаті нічого.
Нічого не робили, так?
Приїжджала комісія, подивилися і так і не рішили, чи її можна відстроїти, чи ні, ніхто нічого не сказав. Учора там якусь консультацію хотіли, ви казали, в селі раду сходити треба, да взнати було щось, якусь консультацію хотіли дати. Кажу, не піду я, вже я ходив, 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 толку з того, що ходиш, що не ходиш. Однак. Да я вчора й не ходив вже. Ну, це таке.
Ясно.
А порядок наводить, поки порядок наводить, нам нема коли. Треба зробити оце саме головне, щоб
Ну да. Але видно, що, звісно, роботи вже доклали ви добре.
Дощі йдуть таке, то хоч вже тут щось під накриттям можна зробити.
Ну,
з тої сторони там я теж втепляю.